Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити, ну, як призвати боса голема в терарії. Спочатку нам потрібно зробити світ. Зробити персонажа, ну, спочатку персонажа, а потім світ. Заходимо на будь-який світ, на будь-яку складність, на будь-який світ, багрянець, багрянець искажение, большой, большой, середній, маленький. Вибирайте собі по смаку. Я взяв собі середній, класика. Відправляємося зараз в джунглі. В даний момент потрібно перемогти трьох механічних босів та перемогти плантеру. З неї випадає ключ від данжу голему. Якщо це дивляться якісь про, знають, як його призвати, і просто дивляться подивитись, то, напевно, вони не побачили або не побачили, що в мене тут на базі призивалка. Я її забрав досить давно. Тому що мені було лень сюди кожен раз пертись. І я так от робив. Тепер я сюди прийшов не просто так. Я сюди прийшов, щоб повибивати батарею ящерів. Ящерів. Я би хотів ще поговорити по зброї та як Терра Меч. До самого початку я би поговорив, як скрафтити в наступному відео, як скрафтити все-таки спектральну броню. Про, напевно, знають, але для новачків я ліпше скажу, розкажу. Не знаю, це для юних магів, в принципі. Я сам в афиге, наскільки тут все прикольно устроєно. Так що дивимося, випало, ні. Чекаємо. Не випало. Ну, вибиваємо собі. Коли я виб'ю, я переключу.
Ей, я вибив яйцо ящера. Де воно в мене? Вот яйцо ящера. Воно випадає з 0,1%. Так як жезл раздора. Вроде. Якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, то підправте мене в коментарях. Будь ласка. Зробіть це відео популярним. І я нафармив батарею. Зараз я повернусь. Я був давно чистим. Ой, ви вже тут, ідемо призивати. Батарею ящера я вибив. І саме особливе це я. От, алтарь голема я переважно зустрічаю тут, в данжі голема. Але я його забрав звідси. І він тепер в мене є от отут. От отут. От. І виходить, за допомогою батареї ящериць можна використовувати будь-що. Ми призиваємо його. І от він спавниться. Ми його вбиваємо. І в нього потрібно нічого не випадає. Для воїна це дуже корисні речі панцирі. А в іншому для мага стрілка він не потрібен. Хоча для стрілка так, щоб взяти глаз голема. Якщо в тебе є глаз голема, то ти можеш зробити з емблему мстителя емблему уничтожителя, і контурів в данжі скелетрон ти можеш робити містичний прицел. І от. Або для мага от посох. Ну, для цієї стадії він вже не актуальний. Це слабе оружие. Серйозно. Та й все, всім па-па. Наступний лор буде про лунного лорда. Чекайте!